У Конгресі США пролунали заклики до імпічменту Дональда Трампа. На думку конгресменів, американський лідер порушив Конституцію, почавши бомбардування ядерних об'єктів Ірану без згоди Конгресу. Але Дональд Трамп зараз настільки захоплений, що навіть не звернув на це увагу. В Білорусі звільнено опозиціонера Сергія Тихановського, який провів в в'язниці п'ять років. Це сталося відразу після візиту до Білорусі спецпосланця Дональда Трампа Кіта Келлога. Загалом Лукашенко звільнив чотирнадцять політв'язнів після цієї зустрічі. Щиро вітаємо Сергію і всіх, кому вдалося вирватися з катівень, але потрібно не забувати, що в в'язницях ще перебувають тисячі ні в чому невинних людей. А Кіту Келлогу і Дональду Трампу тут відвертий респект. Ну а в Росії, а що в Росії? Як сказав би психотерапевт, тут же нічим не допоможеш. Пацієнт живе в своїй реальності. Депутат Держдуми Р Ф Владислав Даванков запросив у М З С Р Ф політичний притулок для Ілона Маска. Що цікаво, сам Ілон Маск це ніяк не прокоментував. Я думаю, що він взагалі не в курсі. Але Владислав Даванков сказав наступне, цитата мови оригіналу. «Мне кажется, что Илон Маск сделал ошибки, но ошибки нужно уметь прощать. Если не получится, мы его всегда ждем». Кінець цитати. Я думаю, що Ілон Маск в курсі, як склалася доля знаменитих перебіжчиків з Росії. Жерар Депардьє все одно засудили, а Стівен Сігал пройшов непростий шлях від особистих аудієнцій у Владимира Путіна до масовки до Дня перемоги. Тож не думаю, що Ілон Маск обміняє США, навіть незважаючи на конфлікт з Дональдом Трампом, на однушку в Саранську, звання Героя соціалістичної праці і партквиток Єдиної Росії. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією і сарказмом, але перед цим підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І обов'язково підпишіться на мій канал, адже це простий спосіб зберігати психічне здоров'я в наш непростий час. Дякую вам за це. Ну що ж, глава М З С Ірану прибув до Москви для переговорів. Аббас Арахчі прибув до столиці Росії, де зустрівся з Владимиром Путіним. Ось цікаво, що просив Аббас Арахчі у Путіна. Можливо, військову підтримку, але де її взяти? Росія вже три роки бере за три дні Київ, правильно? Можливо, йшлося про присутність російських систем П П О в Ірані, але тут знову ж таки є нюанс. Росія вже поставляла Ірану системи С чотириста, і всі С чотириста стали двохсотими. Я думаю, що саме тому, до речі, Іран відмовився від закупівель П П О в Росії після їх знищення Ізраїлем. Можливо, Іран попросився в О Д К Б. Чому ні? Постійним членом, щоб Росія відразу за нього вписалася. Але, як показує практика, це теж безглузде членство. Вірменія член О Д К Б, але коли почалися бойові дії в Нагірному Карабасі, Путін зробив вигляд, що він взагалі ні до чого. Загалом я навіть не уявляю, що міг попросити Іран у Путіна. Можливо, ви знаєте, напишіть про це в коментарях. Поки що, в усякому разі, Владимир Путін тільки засудив американські удари по ядерних об'єктах Ірану. Цитата мови оригіналу: «Это абсолютно неспровоцированная агрессия, не имеющая под собой никаких оснований». Кінець цитати. От знаєте, коли Путін вимовляє щось подібне про непровоковану агресію, про те, як вона не має під собою підстав, відразу чомусь згадується цитата Бориса Нємцова. Пам'ятаєте?
Он ебанутый Владимир Путин.
Ну, по-іншому і не скажеш. Бо Владимир Путін позиціонує Росію як захисника Ірану в міжнародній політиці, різко засуджує удари США і виступає за мирне вирішення конфлікту, водночас щоденно обстрілюючи українські міста та водячи за ніс президента США в питанні переговорів з Україною. Загалом, я так розумію, що єдиною реальною підтримкою Путіна Ірану стало поплескування по плечу міністра закордонних справ Аббаса Аракчі перед його зворотнім польотом. Ну, може, Путін ще його і перехрестив на доріжку, хто знає. В принципі, це класична історія. Владимир Владимирович майстер дути щоки і розповідати про велич і міць Росії, як він готовий стіною стати за своїх союзників, а за фактом варто початися якісь серйозні заварушці, і Путін обмежується лише словами. Цього разу він перевершив сам себе і передав керівництву Ірану ні, не Орешник і не Іскандери. Владимир Путін передав керівництву Ірану найкращі побажання. Мені здається, що це от дуже весело, правда. В них розфігачили всі ядерні об'єкти, поклали всю П П О, а у відповідь від головного союзника вони отримали найкращі побажання. Ось прям бачу, як повертається Аббас Аракчі до Ірану, спускається півгодини сходами в підземний бункер до Алі Хаменеї. Він до нього біжить такою легкою старечою ходою і питає: ну, що Путін передав зброю? Ні, він передав вам найкращі побажання. І після цього Хаменей повертається до робітників з лопатами і каже: все, копаємо ще глибше. Скажу більше, на думку Reuters, глава М З С Ірану Аббас Аракчі приїжджав до Москви не просто так. Він привіз Володимиру Путіну в Москву послання від верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї. В цьому листі Хаменей висловлює своє незадоволення рівнем підтримки з боку Р Ф після ударів США по ядерних об'єктах Ірану. Ну що тут сказати, я думаю, що відповідь на своє послання Алі Хаменей зможе почути, якщо налаштує радіо в своєму бункері на російську хвилю, і тоді він точно почує приблизно таке. А тепер для нашого друга сонячного і глибокого Тегерана звучить пісня Льва Лещенка «Прощай». Якщо Путін відправив до Ірану найкращі побажання, то Дмитрій Анатолійович Медведєв, мабуть, знову, е, змішавши ігристе з міцним, дав свою рішучу відповідь на операцію Ізраїлю та США в Ірані. За традицією він це зробив, опублікувавши пост. І там є дуже важливий пункт. Дмитрій Анатолійович ставить сам собі запитання, чого домоглися американці своїм ударом по трьох точках в Ірані, і сам собі відповідає. Ну, просто йому більше нема з ким розмовляти. Цитата мовою оригіналу. «Ряд стран теперь готов напрямую поставить Ирану свой ядерный боекомплект». Кінець цитати. Щоправда, Дмитрій Анатолійович не розкрив секрет, що це за низка країн. Мабуть, так і заснув на клавіатурі і головою випадково торкнувся клавіші Enter. Саме так повідомлення і потрапило в мережу. І що цікаво, на нього вже відреагував президент США Дональд Трамп, причому в своїй звичній манері. Цитата. Чи чув я, як колишній президент Медведєв з Росії недбало вимовив Н-слово ядерне і сказав, що він та інші країни будуть постачати ядерні боєголовки Ірану? Він дійсно це сказав, чи просто, ну, це плід моєї уяви? Якщо він це сказав, якщо це підтвердиться, будь ласка, дайте мені знати відразу.
Саме так сказав Дональд Трамп. Щось мені підказує, що в цей момент Дмитрій Анатолійович вперше прийшов до тями без крапельниці. І судячи з того, що сталося далі, спеціально навчені люди дуже різко зайшли в його опочивальню і вмочили його головою в його літературний твір. Тому що практично відразу ж Дмитрій Анатолійович заявив, що Росія, як учасник договору про нерозповсюдження, не ставить, не поставить ядерну зброю Ірану. І тут же, правда, додав, хоча інші країни можуть. І знову повісив інтригу. В цей момент, я думаю, що здригнувся вже інший персонаж, ось, який розповідав, що Росія поділилася з ним ядерною зброєю. А взагалі, знаєте, я щиро сподіваюся, що події останніх днів, цинічні обстріли Києва, візит міністра закордонних справ Ірану до Москви, погрози Медведєва все ж таки змусять Дональда Фредовича задуматися. А дійсно, чи говорить Володимир Путін те, що думає насправді? На той момент, коли я записую це відео, стало відомо про те, що Іран атакував американську базу в Катарі. У відповідь на американські удари по іранських ядерних об'єктах були запущені ракети по авіабазі Аль-Удейд в Катарі. Іранське агентство ІРНА підтвердило операцію під назвою «Блага звістка про перемогу». От таке відчуття, що назву допомагали придумувати колеги з Останкіна. За інформацією Reuters, іранська сторона заздалегідь попередила США і Катар про заплановану атаку за кілька годин до її початку. Ага, дуже цікаво. Ну ось тут вже, схоже, такий легкий договорнячок, як то кажуть. Схоже, що Іран прийняв всі вимоги США, але попросив: слухайте, а можна ми спробуємо ну, зберегти своє обличчя і, типу, ну, обстріляємо вас? Ми не сильно, ну, будь ласка. Бо Дональд Трамп вже написав в своїй соцмережі: «Вітаємо мир, настав час миру». За словами президента США, Іран та Ізраїль домовилися все ж таки про перемир'я. Цитата: «Вітаю всіх. Ізраїль та Іран повністю погодилися, що відбудеться повне і остаточне, е, в дужках приблизно через шість годин, коли Ізраїль та Іран завершать свої поточні останні місії на дванадцять годин, після чого війна вважатиметься завершеною», заявив Дональд Трамп. Я так розумію, під останніми місіями мається на увазі, що Ізраїль нарешті доб'є те, що ще можна добити в Ірані, а Алі Хаменеї в Ірані закінчить чергове поглиблення бункера. А що ви думаєте, як закінчиться все на Близькому Сході найближчим часом? Напишіть про це в коментарях. Ну, давайте повернемося в Росію. В Р Ф закінчився Пітерський міжнародний економічний форум. Це сталося ще двадцять першого числа, але знаєте, от це такий захід, як коли поруч, ну, проходить, наприклад, Юрій Куклачов. Він начебто вже пройшов, а такий сумнівний аромат лотка ще залишився. ПМЕФ двадцять двадцять п'ять запам'ятається прапором Талібану на вході, картами Таро з російськими чиновниками. Зверніть увагу, тут і Медведєв, і Лавров, і Набіулліна. Але, як мені здається, такі карти Таро, як не розкладай, в результаті все одно будуть виходити або казенний дім, або жопа. Я не впевнений, що саме так це правильно називається, але сенс, мені здається, я передав правильно. А ще кумедно, що місяць тому Держдума анонсувала законопроект, який прирівнює тарологів до шахраїв, а Віталій Мілонов взагалі називав Таро диверсію проти російської культури. Ну капець, в них реально права рука не знає, що робить ліва. Але я знаю, чому вони зробили саме карти Таро. Якби робили звичайні карти, то це вийшла б дуже дивна колода. Ну, один піковий туз і решта шістки. А той, хто вважає себе піковим тузом, відзначився на ПМЕФі дуже одіозними заявами. Просто нагадаю, Путін пояснив присутність російських військових за межами нових регіонів логікою бойових дій.
По поводу областей на Украине, которые мы считаем своими. Да, я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша.
Я от впевнений, що тут знову потрібна цитата Бориса Нємцова.
Он ебанутый Владимир Путин.
Ну і, звичайно, ось ця цитата розбурхала багатьох.
У нас есть такая э, старинная, э, ну, это не поговорка, не притча, а старинное правило. Там, где ступает нога русского солдата, то наша.
Там, де ступає нога російського солдата, то наше. Впевнений, що ця фраза особливо сподобалася російським солдатам, які залишилися без ніг. Зате тепер вони чітко розуміють, в кого їхні ноги. Розумні люди відразу ж згадали пропагандистський плакат, випущений в травні тисяча дев'ятсот сорок першого року в Німеччині. Напис гласить: «Туди, де стоїть німецький солдат, ніхто інший не прийде». Погодьтеся, відразу стає зрозумілим, звідки Володимир Путін черпає натхнення. Можна коротко пробігтися і по інших цитатах. Ну ось, будь ласка, Путін, цитата мовою оригіналу. «Современная Украина целиком и полностью была создана Россией. У миллионов людей, которые там проживали, конечно, никто ни о чем не спрашивал. И о положении в Донбассе. Восемь лет, бесконечно, долго восемь лет мы делали все возможное, чтобы ситуация была разрешена мирными политическими средствами. Все напрасно». Кінець цитати. А ось Адольф Гітлер. Промова перед Рейхстагом першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Як і на інших німецьких територіях на Сході, з німецькими меншинами, що проживають там, поводилося все гірше і гірше. Більш ніж мільйон людей німецької крові було відрізані від їхньої батьківщини. Як завжди, я намагався мирним шляхом домогтися зміни цього нестерпного становища. Все виявилося марно. Кінець цитати. В цій промові Гітлер так пояснював напад на Польщу. За його словами, це була визвольна місія. А ось знову Путін, ну знову ж таки мовою оригіналу. Удары наносятся только по военным объектам и исключительно высокоточным оружием. І знову промова Гітлера того ж першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Я не буду воювати проти жінок і дітей. Я наказав, щоб мої повітряні сили обмежилися атаками на військові цілі. Кінець цитати. Ось як після цього не повірити в реінкарнацію, правда? Хочеться, щоб і фінал життя цих товаришів був таким же схожим, як те, що вони говорили. На сьогодні це все. Підпишіться на мій канал, пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. До зустрічі!